Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди і нарешті, нарешті до мене повернулась моя таємна шкарпетка. Я скажу чесно, що я очікувала, що це буде пізніше, з декількох причин. По-перше, тому що поки дівчата обміняються. А по-друге, тому що до мене шкарпетка мала приїхати від Іри. І з Ірою не все так просто, бо Іра з нас усіх, а нас п'ятеро, внизу посилання на всіх дівчат, які обмінювалися шкарпеткою, на всіх дівчат, в чиїх руках ця шкарпетка побувала, скажімо так. Іра зараз за кордоном, і доставка цієї шкарпетки до Іри від Іри була, супер складною задачею. Там була також задіяна її сестра, і, власне, від її сестри до мене і приїхав цей пакунок, тому я не очікувала його супер швидко. А якщо коротко, то таємна шкарпетка, якщо ви не бачили мій перший влогмас, то відправляю туди, але нагадаю. А це така двіжуха, де ми з влогмасятами, <laughs> з влогмас дівчатами обмінюємося таємною, власне, шкарпеткою. І вона так собі, знаєте, по колу кружляла, суть яка? Тут має бути шкарпетка і щось, мабуть, до шкарпетки, бо шкарпетка я точно знаю, якого розміру, і вона менша, ніж ця посилка. Я відправляла меншу посилку Насті. Так от, тут має бути шкарпетка. Для мене вже просто шкарпетка, тобто до мене повернулася шкарпетка, яку я надсилала. І до шкарпетки має бути ще щось, а саме таємна книжка. Дівчата обирали книги на всякий різний смак. Іра проговорилася в своєму ролику, <laughs> точніше проспойлерила мені, що тут має бути якась маленька книжка, щоб я мала змогу її закінчити за цей час. Тому що суть була не тільки в тому, аби помінятись книжками, але і в тому, аби ці книжки дочитати в період влогмасу. От, я про це, зізнаюсь, в себе на каналі не сказала, бо я підозрювала, що книга до мене прийде пізно, і, відповідно, я можу не встигнути її прочитати. З огляду на те, які в мене там читацькі плани, ну, типу, це було б не дивно. Так. Ще одне місце, де треба її розрізати. О! Я зараз просто бачу, що у мене і камера цілком, можливо, буде сідати. Тому я сподіваюся, що ми встигнемо на все подивитися. Коробка. Ого! Іро, це просто. По-перше, шкарпетка приїхала, ну, дуже розбухла. Ну, тобто тут уже немає ніякої імені, тут просто одні смаколики, і це вау. Так. Свічка з запахом ванілі. Щоб ви розуміли, свічки зараз просто розлітаються. Я завжди дуже, як правильно сказати, ну, жала, чесно, навіть менше, певне слово, так давайте поки що складу, почну свічки. Я завжди дуже стримувала себе в тому, аби палити свічки. У мене їх дуже багато різних. Я собі купую свічки, багато мені присилають, тобто, ну, там, на подарунки ми обмінюємося, і є точно свічка завжди. Я завжди якось, знаєте, так, ну, така класна свічка, нехай постоїть. Як вона пахне. Клас. І от, що ви думаєте? <laughs> Клята русня, має бути якийсь позитив.
Завдяки їхнім обстрілам свічки тепер стали на вагу золота, тепер це стало супер-супер популярна штука. І я їх почала палити. Я ось думала, що в мене дуже багато класних свічок. І що свічок насправді вистачає надовго. Тобто я завжди, знаю, так, типу, в мене така велика класна свічка, але я її не палю, бо думаю, ну там за пару разів вона згорить, я про неї забуду. Дурня це все, чесне слово. Якщо маєте класні свічки, взагалі не тільки свічки, будь-що класне, не відкладайте на потім. Робіть, беріть, користуйтесь цим вже, не знаю, якимось там класним колекційним чаєм, заваріть його сьогодні. Маєте якусь дуже круту симпатичну свічку, запаліть її сьогодні. Тобто не жалійте для себе. Отаке. От, в мене є ще плюс одна свічка, і це неймовірно круто. Йдемо далі. Далі в мене є шкарпетка. Шкарпетки вивалюються мої улюблені цукерки Шарм. О, а ще губка Боб. Губка Боб. Чого я кажу губка Боб? Господи, Боб, ну, цей равлик Боб. Що губка? Ого! Ого! Це, мабуть, буде весь ролик про ого! Ви бачите, тут повилітали мої улюблені, мої улюблені шармики. Далі у мене є равлик Боб, якого тільки що охрестила чомусь губкою Бобом, не питайте. І моя улюблена студентська шоколадка. Я просто обожнюю студентську шоколадку. Це, до речі, ще непонятно. Певно, багато-багато всього. От, така от шоколадка. І ми можемо тепер з вами перейти до найголовнішого. До таємної книги. Так, є плюс, вона явно буде швидко читабельна, бо це комікс. Слухайте, може нарешті трапився час, коли я прочитаю комікс. Ух ти! Отак вам покажу книжечку. Так. Комікс 14+. Це насправді дуже-дуже цікаво, бо Іра читає комікси, а я, ну от мальопис, давайте так. А я ні. І це для мене буде прям новий досвід. І дуже класно, що цей новий досвід трапиться саме зараз. Ну, тобто, момент влогмасу, коли <laughs> я буду включатись і ділитися своїми враженнями. Бо мені дуже цікаво, як мені буде, якщо чесно. Я не обіцяю, що я сьогодні почну. Ну, і справді можна буде швидко прочитати, але абсолютно... Слухайте, а знаєте, як домовимось? Давайте домовимось наступним чином. У мене, пам'ятаєте, що є з вчорашнього дня ось ця штука, да? Давайте запалимо, точніше, заваримо собі молочний шоколадик, точніше, гарячий шоколадик. Що я сьогодні все путаю? Гарячий шоколадик, і з цією книжечкою проведемо якийсь вечорок з вами. Отак я задумала. Не знаю, коли буде, але абсолютно точно чекайте на днях. До речі, я вам ще хотіла розповісти, що я, власне, читаю. Так, забираємо коробочку, забираємо все.
Забрали. Так. Хотіла вам розповісти про те, що я зараз читаю, тому що з Поттером нарешті покінчено. Я теж думаю собі взяти тайм-аут буквально на декілька днів, щоб осмислити, що ж я перечитала. І, власне кажучи, з свіжими слідами розповісти вам про... Ага, ви ж не знаєте, що Поттер вже прочитаний. Поттер вже прочитаний. <laughs> Мабуть, далі я поділюсь враженнями. Так от, оскільки з Поттером вже покінчено, відповідно, я собі думаю, що візьму тайм-аут на декілька днів, аби переосмислити, що я, власне, прочитала, ну і зніму там окремий ролик про Гаррі Поттеру. От. А що читаю далі? Далі я почала танці з кістками. Я почала ще декілька днів тому назад, тому що я читаю електронки, і танці з кістками в мене були електрони, я якоїсь ночі почала читати. Недалеко просунулась, на початку інтригує, тобто написано легко. Мається на увазі, що я не шпортаю за текст. Це насправді дуже важливо. От для мене завжди дуже важливо, коли я читаю дебютні книги, чи я не шпортаю за текст. Так от я не шпортаю за текст. Плюс доволі інтригу тримає те, що там відбувається. Тобто мені цікаво дізнатися, що буде з персонажами. Деколи буває, що ти починаєш читати книжку, так, там сторінка 5, 10, і ти ще не в'їхав, ти ще поки не прокайфував від персонажів, ти думаєш, а, розкачається. І так буває, що розкачується. Тут не треба розкачки, мені вже цікаво. От, до речі ж, книга Мет Гобліна, власне, «Танці з кістками» виграло книгу BBC. І це, мабуть, вперше, коли я така почала читати книжку на розслабончику, і тут хопа, <laughs> з усіх, з усіх, усюд про цю книгу. Тому ми з вами, власне кажучи, я придумала, давайте так, давайте прямо на ходу придумаю все на світі. Давайте так, я прочитаю спочатку «Танці з кістками», ну тому що вона на слуху, тому що ж, самі розумієте, книга року BBC. І тоді візьмусь за книгу, яку відправила Іра, мабуть, навіть для цього і, ми ж домовились, прибережу ось ці смаколики. От, і, власне кажучи, тоді вже разом з цими смаколиками проведемо точно один якийсь вечір з цією книжкою, можливо, навіть прямо без включень, там, отак як є. І поговоримо про те, як мені читати мальописи, бо це по факту буде дійсно, по суті, перший такий натуральний раз, тому подивимось. От, а я тим часом візьмусь за книжку «Танці з кістками», буду ділитися з вами оперативними враженнями, бо, ну, слухайте, книга року BBC. Хоча, якщо чесно, я дивилася їхні шорт-листи, і цьогоріч виходило доволі багато класних українських сучасних книжок. Я, на жаль, не багато з них прочитала, з тих, які хотіла б прочитати. От, але, ну, тим не менш, тому я була трошки здивована, для мене чомусь «Танці з кістками» я ще не почала читати. І небагато книжок взагалі прочитала з укрсучліту, тому про що говорити. Я так чисто, знаєте, Не читала, но осуждаю. Я була переконана, що не вона візьме цю премію, але, ну, хто його знає, давайте прочитаю, тоді буду судити. Іро, направду, дуже-дуже тобі дякую. Я дуже тішусь, що до мене повернулася. Та й не те, що я тішуся, що до мене нарешті повернулася шкарпетка, а в сенсі, що я тішусь, що шкоду заподіяно, що ми зробили цю таємну двіжуху на наших каналах. Насправді, то похвалила сама себе. Ну, не те, що мені в голову прийшла ідея, аби ми щось таке разом зробили, але саму ідею допрацювали ми, звісно, всі в п'ятьох. Так от, до чого це я? До того, що мені дуже сподобалось саме такий спосіб спілкування між каналами, і, не знаю, я тепер оце, ну, коли я побачила, що посилка до мене приїхала, я така, типу, все, тепер треба придумати ще щось, ще якось розширити спосіб, як ще можна повзаємодіяти, тому ось так, ця шкарпетка надихає на дива. Я, насправді, все, що вам хотіла сказати, сказала, от, тому до наступного включення. Ну що, друзі, у мене знову магія телепортації, я зараз не в Тернополі. І, по-перше, я знайшла, як прикрасити оцю прекрасну свою мотузочку, чи як це назвати, після адвентбоксу. Я роздрукувала собі обкладинки книжок, які я читаю в рамках таємного челенджу. Їх виявилось 9 штук. Тобто, очевидно, до кінця року їх не прочитаю. От, але буде дуже прикольно момент, коли я буду їх розвішувати і забирати. По-перше, я сама пам'ятатиму, скільки їх є, що це за книги, пам'ятатиму, що їх треба читати, бо це ж прямо в мене на робочому столі. От, тому якось так. <clears throat> Я не буду зараз, я спочатку думаю вирізати і вам показати, що це за книжка, а потім думаю, ну, 9 книжок, про кожну з них поки поговоримо. А от я про деякі з них вже потихесенько вам вже говорила, тому я думаю, що хіба момент, коли буду розвішувати, можу вам ще озвучити, але, ну, якщо цікаво, дайте знати, власне кажучи, тоді <laughs> подивимося, що буду витрачати на це наш ефірний час. Тому якось так, от саме таким чином я вирішила прикрасити ось цю мут-дошку, і, в принципі, я спочатку думала, що я її заберу після Нового року, а тепер думаю, що, можливо, я її залишу, можливо, трошки облагорожу, тому що зробила я її так, аби було. От, і буду використовувати для якихось інших цілей. Але не про це. Я продовжую активно читати «Танці з кістками», прям суперактивно. Я вже прочитала, мабуть, відсотків 20 книжки. А це, з огляду на її об'єм <laughs> і на мою завантаженість, дуже класний результат. Насправді, то мені подобається. Мені, поки я так розумію, на етапі зав'язки, тобто основного якогось такого Основної драми ще не відбулося, основного дійства. Але мені подобається, як мінімум, те, як пише Андрій Сем'янків, мені подобаються підібрані персонажі. Тобто, знаєте, дуже часто в книгах, особливо в дебютних книгах автора, головні герої або ж там, ну, просто герої, це завжди люди от з зіркою в лобі, там, ну, не генії, але такі попідгенійчики, так це точно. У Сем'янківа ні. Мені дуже не подобається опис, який я часто зустрічала в інших оглядах і в критиці про те, що головний герой там невдаха. Бо так, якщо по-хорошому, у нас, ну, великий відсоток людей на планеті невдаха, тому що, ну, працює він на середньостатистичній роботі, не без халтурки, бо треба якось, знаєте, день народження своїй дівчині, коханій, не знаю, співмешканці організувати. І любов не така, знаєте, прям я її побачив, і серце там тьохкало, перетьохкало, всі мої тьохкалки перетьохкало. Ні, ну тобто, звичайно, така практична історія, вона з квартирою, він без шкідливих особливо звичок, ну так собі і живуть люди. Ну а що, давайте будемо відвертими. Великий відсоток людей на планеті так і живе. Без тьохкалок в серці, зате з якимись, ну, адекватними, практичними думками, так? Начальник у нього, ну, середньостатистичний начальник, і підлеглий, середньостатистичний підлеглий. Тобто, не можу сказати, що це історія про якогось невдаху, швидше історія про звичайного, типового, нічим не відрізняючогося чолов'ягу. От якось так. І, власне кажучи, те, ну, по-перше, які герої, так, і те, які життєві ситуації описані, мені подобається. Мені подобається те, власне, як пише автор. Тут знімаю шляпу, класно. Щодо основного сюжету поки нічого сказати не можу, тому що я на етапі добратись до нього. Я ще поки не знаю, чи це дійсно книга року BBC. Це дійсно книга року BBC, все окей, я в сенсі, типу, чи в моїй голові, о, давайте так, я ще не знаю, чи це книга року для мене. До речі, я вже насправді плавно перебігаємо з теми на тему, чому б ні. Я вже насправді потихесеньку думаю про добірку до, ну, книжок, так, найкраще у 2022 році. Я насправді вже планувала знімати. Тобто, от зараз вихідні, є час, коли я можу розмірено сісти, щось так познімати. А потім я подумала, а ні, от прямо сьогодні, коли читала книжку «Танці з кістками», подумала, а ні, от цілком можливо, ця книга змінить хід корабля. От я, відповідно, спочатку її прочитаю, а тоді вже, мабуть, на наступних вихідних підіб'ю такі підсумки. От. Тому, як то кажуть, стежте, далі буде. Власне, основне, що я вам хотіла сказати, я сказала. Я продовжую в захваті читати «Танці з кістками».
Прямо, знаєте, протилежний поворот, бо я декілька днів підряд товклась над Гаррі Поттером, товклась як могла. До речі, я пам'ятаю, що не розповіла вам ще нічого про сьому частину. Я навіть подумала, що, мабуть, я вже розповім, коли буду знімати от прям такий повноцінний ролик про Гаррі Поттера. Можливо, він буде один, можливо, буде два, але точно десь уже з кінця наступного тижня, бо мені здається, що ви від Гаррі Поттера втомились. Мені здається, що я від Гаррі Поттера втомилась. Тому давайте ми трошечки так забудемо все, що було тут декілька днів підряд. І з чистого листа будемо говорити про танці з кістками. У мене наразі все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і до зустрічі вже завтра.